Доброго вечора. В ефірі Сергій Висоцький, «Акценти дня». Наш гість сьогодні – це міністр юстиції Павло Петренко. Здравствуйте, Павло. Доброго дня. І зразу перейдемо до теми КПУ і до останніх новин, зв'язаних з нашою улюбленою українською партією, Комуністичною партією України. Ось, наприклад, сьогодні і Борис Філатов, замгубернатора Дніпропетровщини Коломойського, сказав про те, що Комуністична партія виводить своїх членів з ОВК та ДВК. Тобто вона має намір зірвати вибори. На цьому фоні розгортається досить жвава дискусія в суспільстві про те, чи варто забороняти компартію. Турчинов вже подав свій проект заборони до Мін'юсту, СБУ зробило висновки, і все йде до того, що компартія може бути, правда, заборонена. Може чи ні, Павло?
Вирішить суд. Ну, насправді, ви знаєте, якщо б зараз був мирний час і не було тих подій, які відбуваються на Сході, тих подій, які відбувалися в Криму, то я був би взагалі противником будь-яких ліквідацій, будь-яких політичних сил. Але коли фактично в країні йде війна, і одним з елементів цієї війни є інформаційна війна наших східних сусідів, які розповідають, що в Києві київська хунта, що тут нацисти, що тут вбивають людей, які говорять російською мовою. І ті самі речі повторюють представники політичної сили, яка є парламентською партією, і фактично вводять в оману і залякують наших співвітчизників на Сході. Подивіться, де в Києві у нас нацисти, де у нас...
Ну, ось ви нацист, я нацист. Що тут?
Ну, по такій логіці так.
<laughs> Може, українською мовою розмовляємо?
Ми говоримо українською мовою, розумієте? Хоча ми можемо і російською говорити, у нас немає в цьому плані ніякої проблеми. Тому в цій ситуації, коли політична сила фактично є рупором російської пропаганди і озвучується в першу чергу керівники цієї політичної сили, тоді все ж таки...
Давайте так. От ви міністр, але ви зараз кажете як журналіст.
Я зараз говорю як фактично людина.
Так.
Да.
Тобто ми можемо собі дозволити казати, що вони там озвучують те-то, те-то, але потрібна база. Яка юридична база цієї заборони?
Що стосується юридичної бази заборони, насправді ми будемо діяти, по-перше, публічно, по-друге, виключно згідно процедури. Ми звернулися до Генеральної прокуратури і до Служби безпеки на виконання доручення виконуючого обов'язки президента Турчинова, щоб ті провели відповідні розслідування і надали при наявності відповідні докази, що свідчать про наявність в діях керівників, представників цієї партії ознак порушення конституційного ладу, сепаратистських злочинів, порушення територіальної цілісності України. А після цього ми опрацюємо ці матеріали і у разі наявності доказової бази Міністерство юстиції подасть відповідний позов до суду. У нас немає жодної політичної партії, яка користується імунітетом від такого роду позовів. Вже станом на зараз дві такі політичні сили, як Руський блок, Руське єдинство, були ліквідовані судом саме за сепаратистську діяльність. Якщо буде доказова база, ми подаємо до суду. Моя офіційна позиція, що цей суд повинен бути максимально публічним. В ньому буде максимально залучені журналісти, громадськість, для того, щоб не було звинувачень у якихось політичних переслідуваннях тої чи іншої політичної сили.
Дивіться, Коли ви будете подавати до суду? Коли нам чекати цього процесу?
По практиці, яка була з попередніми партіями, які пройшли процедуру ліквідації, близько 30 днів правоохоронні органи збирали доказову базу, надавали нам відповідні докази. Це ж не просто заяви, необхідні відповідні відео, докази, документальні факти, свідчення очевидців. Тобто це дуже серйозна робота, тому що для того, щоб звертатися з таким позовом, треба мати ґрунтовну доказову базу. І протягом 30 днів тоді десь їм необхідно було часу для того, щоб надати доказову базу нам, і декілька місяців відбувалися судові справи в окружному суді. В цій ситуації прогнозувати строки, наприклад, судового процесу дуже важко, тому що партія велика, і я думаю, що вони будуть якимось чином вибудовувати свою позицію захисту. Але тим не менше, саме основне, щоб цей процес був публічним, законним, і щоб рішення, ймовірне, будь-яке рішення, яке винесе суд, не мало сумнівів у суспільстві.
Дивіться, я наскільки пам'ятаю європейську практику щодо заборон партії, то там є, там, згідно Венеціанських конвенцій та інших нормативних актів, є досить чітка практика. Тобто партія може бути заборонена тільки якщо вона в програмних документах, в практиці якихось там спічі, риторики лідерів цієї партії, вона або декларує там прихильність тероризму, або декларує і провадить так званий hate speech, тобто це ненависть до інших етнічних груп, до інших релігійних груп, до там іншої статі, тобто такий дискримінаційний дискурс. І, ну, тобто це повинно бути або закріплено в установчих документах партії, ну, наприклад, що партія за фашизм там, програмних діях.
Або в програмних діях безпосередньо керівних органів партії і виступах.
Але ми бачимо, що все ж таки, ну, компартія, вона формально, але в неї не записано, що вони там, в них програмна ціль – це винищувати бандерівців. Розумієте, в них інші програмні цілі. Як можна ось цю практику європейську, якщо ми кажемо про інтеграцію в Європу, співставити з практикою судовою практикою в Україні?
Однозначно, коли ми будемо готувати позов і аналізувати доказову базу при прийнятті рішення щодо подачі такого позову, ми будемо керуватися тими стандартами Європейської комісії, Європейського Союзу, в тому числі і Венеціанської комісії, які пов'язані саме з оцінкою діяльності політичних партій на предмет в їхніх діях наявності там ознак тероризму чи сепаратизму. І ця практика дуже таки розлога і дійсно, крім того, що можуть бути, скажімо так, ліквідовані партії, які мають пряме посилання в своїх статутних документах там на ці речі, є так само окрема підстава, коли в спічах відповідних керівників партії є відповідні заклики або є реальні дії з боку керівників партії щодо там фінансування тероризму, щодо закликів до зміни територіальної цілісності, щодо фактично закликів до насильства на підставі там сепаратизму. Тому не будемо забігати наперед, ми побачимо ту доказову базу, яку нададуть правоохоронні органи, тому що якщо будуть встановлені такого роду факти, які озвучувались, наприклад, в парламенті виконуючим обов'язки президента гіпотетично, то цей, крім ліквідації, ще тягне за собою порушення кримінальних проваджень. І це зовсім інша площина відносин між тими посадовими особами або керівниками партії і правоохоронцями.
Добре. І останнє питання про КПУ. Якщо ми кажемо про процедуру якусь формальну, то які наслідки для Ради Верховної буде мати заборона КПУ? Це перевибори Ради, чи це, ну, тобто, у нас в Раді буде заборонена партія. Як це може бути?
Насправді це не тягне за собою перевибори Верховної Ради. І для Ради наслідків не буде ніяких. Для політичної сили будуть відповідні наслідки. І, ви знаєте, Комуністична партія вже протягом 3 місяців в Верховній Раді не голосує за жоден закон, в тому числі за такі закони, які любий українець, любий...
Ну, чи немає тут правової колізії? Тобто як можна усунути від виконання обов'язків депутата, якщо він верховний депутат і він обирався народом, якщо він член забороненої партії?
Народні депутати не будуть усуватися від обов'язків, тому що немає такої підстави в Конституції.
Не було.
Єдине, що їхня партійність вже буде тоді вони безпартійними, якщо гіпотетично буде рішення про ліквідацію тої чи іншої політичної сили.
Добре. Декілька питань з Фейсбуку. Константин Матвієнко, досить відомий політолог, запитує вас, чому не діє закон про окуповані території? До Криму ходять потяги, з Росії до Криму також ходять потяги. І це низка питань, чому там працюють деякі мережі торгові, і ми не забороняємо їм це, і таке інше. Що з Кримом?
Я хочу нагадати нашому слухачу чи глядачу, що закон про окуповані території в тій редакції, яка була прийнята, він в першу чергу регулював блок, пов'язаний з соціальним захистом громадян, захистом їхнього права власності на їхні об'єкти в Криму, з судовим захистом, з можливістю судового захисту на території України і з можливості кримінального переслідування тих осіб, в тому числі іноземних громадян, які були причетні до окупації Криму. Що стосується економічної діяльності, я нагадаю, що в парламенті були дуже сильні і довгі дискусії з приводу так званого розділу, який обмежував економічну діяльність і взаємовідносини між Україною і Кримом. І тоді парламент вилучив цей розділ з закону. І тому тут, скажімо так, немає якихось на сьогоднішній день обмежень в законі про окуповані території з приводу тих певних торгових мереж, які там працюють, і з приводу руху потягів. Рух потягів насправді обмежений, він обмежується саме рішеннями Мінтрансу. Але закон не забороняє транспортну комунікацію з Кримом і материковою частиною України.
Добре, дуже, дуже таке чесне питання щодо Криму, але, ну, для людини це важливо, а ви все ж таки міністр. Це Сергій Понурко, і він питає: в мене участок у Криму, є покупець, як продати і де оформити цю?
Оптимально для того, щоб ця угода була визнана законною і чистою юридично, в місті Херсоні, ну, де вам зручніше, можливо, в Миколаєві, оформити договір купівлі-продажу у приватного нотаріуса на підставі українського законодавства і у відповідного реєстратора, який реєструє угоди по Криму, а всі реєстратори в Херсоні і в Миколаєві реєструють угоди по Криму, зареєструвати цю угоду. Це буде сама юридично чиста угода, яка визнається українською стороною і міжнародними органами, і іноземними державами.
А Ірина Коробко, журналіст, теж досить відомий, в неї низка питань, і це й мої питання в цілому щодо Стокгольмському арбітражу. Тобто, коли ми будемо подавати на Росію до суду, і що ми будемо там витребувати? Тобто, чи це буде спор про захват Криму, Чорноморнафтогазу, якихось там майнових комплексів, тобто який пакет ісків та позовів готується щодо Росії до Стокгольмського арбітражу?
Наразі у Росії закінчиться срок на так зване передарбітражне врегулювання спору. До кінця місяця у них цей строк є. Перелік тих вимог, які ми маємо і можемо потенційно заявити, в першу чергу стосується визначення справедливої ціни на газ, оскільки ця ціна, яка зараз заявлена «Газпромом», є дискримінаційна, на нашу думку. Справедливою, на нашу думку, є ціна 268 доларів за тисячу кубічних метрів, яка була зафіксована за перший квартал. Другий блок питань, які можуть бути предметом розгляду у цьому процесі, це вилучення з контракту дискримінаційних положень, таких як take or pay, тобто бери або плати, або положення щодо заборони, наприклад, реверсу чи реекспорту газу за кордон.
Угу.
І сама правова позиція зараз відпрацьовується, проект позову є на фінальній стадії.
А щодо майна, буде позов якийсь?
Питання щодо майна, яке знаходиться на території Криму, воно не відноситься до компетенції Стокгольмського арбітражу. Це компетенція Європейського суду з прав людини, який розглядає питання власності, порушення прав власності відповідних суб'єктів держав, учасників конвенції. Я вже говорив, що ми подали заяву до цього суду, і вона доповнюється саме питаннями майновими. І це може бути компетенція національних судів, українських, якщо такі позови будуть подаватися до українських судів.
Ну, позов готується щодо чого? Можете якусь конкретику навести?
Наразі позов готується щодо порушення прав власності не тільки на Чорноморнафтогаз, а на цілу низку об'єктів, це близько там 150 об'єктів, які знаходяться на території Криму, до Європейського суду з прав людини. Я думаю, що найближчими днями після його подачі зроблю з цього приводу публічне оголошення і пред'явлю його суспільству.
Якась мирова угода з Росією можлива чи ні?
За умови, що територія Криму повернеться під юрисдикцію України, тоді можна вести мову про мирову угоду.
А вони щось пропонують щодо мирного врегулювання чи ні?
Я не є учасником переговорного процесу, і тому думаю, що тут кожна українська людина розуміє, що мир можливий тільки коли Крим, який фактично і юридично окупований, повернеться під юрисдикцію України.
До речі, тут є така логічна проблема. Ось ви представлені в уряді, ну, який походить з партії Юлії Тимошенко. І ви кажете про те, що контракт несправедливий, <laughs> який підписувала Юлія Тимошенко в 2009 році, і про який Янукович теж казав, що він несправедливий. Тобто, ну, тут якась така нелогічно дещо.
Ну, дещо не так. Насправді ціна, яка фактично є дискримінаційна, почала змінюватися з 2010 року.
Коли були підписані додаткові угоди до цього контракту, які передбачили там відповідні коефіцієнти. Найбільше вона дискримінаційно змінилася в 2013 році. І мова йде про те, що саме умови контракту з тими змінами, які підписувалися представниками попередньої влади, в тому числі в форматі так званих чорноморських угод, які фактично були великим обманом для українців, тому що вони настільки були юридично завуальовані, що ця була знижка тільки не пряма, а, скажімо так, косвенна. Тому ми говоримо про те, що на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день, ціна «Газпрому», яку вони виставили нам для оплати, 470, 480, по-моєму, доларів вони виставили до оплати. На сьогоднішній день вона є дискримінаційною, вона є неринковою. І ми говоримо про те, що ціна, яка є справедливою, і та, яка закріплена в контракті на рівні 268 доларів, є такою, що приймається українською стороною, і по цій ціні ми готові платити за газ.
Добре, в нас залишається одна хвилина і дуже багато питань. Так, буду намагатися в одне їх втулити. Дуже багато питань щодо корупції в сфері Мін'юсту, тобто і про відкриття реєстру нерухомості, і про монополію на ринку оцінювання нерухомості, і про нотаріат, і про реалізацію конфіскованого майна. Тобто, мабуть, їх можна сформулювати одним питанням просто: коли ми побачимо результат ваших реформ в Мін'юсті?
Значить,
Бо народ не бачить, я бачу.
Декілька новацій, які вже запроваджені. Питання перше. Ми прибрали корупцію при закупівлі відповідних бланків реєстраційних дій. Вона складала близько півмільярда гривень, коли приватна компанія отримувала з бюджету за рахунок придбання голограмок півмільярда гривень. Ми прийняли рішення і прибрали, фактично, зекономивши бюджету таку суму коштів. Друге, ми запровадили в другому найбільш корумпованому секторі, це в Державній виконавчій службі, ми запровадили систему електронних біржових торгів. Коли фактично приватні компанії так само заробляли на продажі конфіскату тільки офіційно 400 мільйонів, а за неофіційними підрахунками декілька мільярдів гривень. Ці компанії мали відношення до бувших міністрів юстиції. Так само, що стосується корупції в реєстраційній службі, тому що дійсно там є побутова корупція, пов'язана з реєстраційними діями. 5 років блокувалося попередніми урядами рішення фактично про передачу функцій по реєстрації адмінцентрам, відкритим адмінцентрам. В першу чергу Міністерство юстиції це блокувало, тому що найбільша кількість послуг саме була у нас. В минулої п'ятниці ми прийняли рішення і передали всі реєстраційні послуги відкритим адмінцентрам, де є оператори, які не приймають виконавського рішення, які приймають тільки документи. Відповідно, немає контакту між державним службовцем і споживачем послуги, що прибирає велику частину корупції. З приводу публічності реєстрів, це наша ініціатива. Ми зараз тиснемо на парламент, щоб він все ж таки проголосував за цей закон. І буде дуже багато інших реформ, які не просто на словах, а на ділі показують роботу Міністерства юстиції.
Добре, дуже вам дякую. Нагадаю, що з нами був Павло Петренко, міністр юстиції нового уряду Яценюка. Залишайтесь з нами далі в ефірі Еспресо.TV. Дуже багато цікавого. До побачення.